Привіт, малята! Дуже рада вас бачити. Давайте привітаємось нашою віталочкою. Повторюйте за мною. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви, говорю вам я. Привіт, привіт, малята! Ой, подивіться, дітки, хтось завітав до нас у гості. Хто це? Білочка. Привіт, привіт. Привіт, білочка. Дітки, білочка наша у лісі гуляла, горішки збирала і назбирала дуже багато. Подивіться, ось вони. А давайте нашу білочку навчимо, як з горішками можна цікаво погратися. Беремо горішок та котимо його по долоньки. Мій горішок покотився прямо по доріжці. Покотився, покрутився і сховався в нірці. Гей, горішок, не соромся, виглянь, друже, у віконце, ось він. Так само повторюємо з іншою ручкою. Мій горішок покотився прямо по доріжці. Покотився, покрутився і сховався в нірці. Гей, горішок, не соромся, виглянь, друже, у віконце. Ось він. Чудово! Нашій білочці дуже сподобалась така цікава гра. Дітки, послухайте. Пожовтів зелений сад, вже чекає листопад. Дощик часто накрапає, нас гуляти не пускає. Восени дощі йдуть часто-часто, але нас вони не злякають, бо ми знаємо, що для того, щоб не змокнути під дощем, потрібно взяти із собою парасольку та взути резові чоботи. Зверніть увагу на малюнок. Подивіться, як багато парасольок та чобітків. Та всі вони переплутались. Давайте спробуємо відшукати однакові за кольором парасольки та чобітки. Червоній парасольці підходять червоні чобітки. Чудово! Жовтій парасольці потрібно відшукати жовті чобітки. Ось вони, молодці. Для зеленої парасольки теж потрібно знайти пару. Ось вони, зелені чобітки, молодці. Помаранчева парасолька.
Ось помаранчеві чобітки, молодці, які ви розумні. І залишилась в нас блакитна парасолька, звісно. Ось блакитні чобітки, чудово! Малята, а чи помітили ви, як восени дерева змінюють свій колір? Зелені листочки перетворюються на жовті та червоні. Давайте і ми наше деревце розфарбуємо у червоні та жовті кольори.
Для того, щоб розфарбувати дерево, заздалегідь підготуйте фарбу червоного та жовтого кольорів, намальоване дерево та фольгу.
Із фольги робимо кульку, занурюємо її у фарбу та залишаємо відбитки на деревині. Малята, сподіваюся, вам все сподобалось і у вас все вийшло. До нових зустрічей! Бувайте!